Ситуація на сході України загострилася. Лише з 18 по 24 годину 9 липня по всій лінії розмежування проросійські бойовики близько 40 разів обстріляли позиції сил АТО. З них 17 разів окупанти застосовували заборонену мінськими домовленостями зброю. З прибуттям чергового так званого російського гумконвою у Донецьку та Луганську області обстріли позицій сил АТО значно почастішали. Бандформування неодноразово гатили по позиціях сил АТО зі 120-мм мінометів і танків в районах населених пунктів Водяне, Авдіївка, Піски, Кримське, Опитне, Березове. Двічі зі 122-мм артилерії обстріляні позиції українських військових в районі селища Тарамчук, що на Донеччині. З 19:45 по 20 з артилерії калібру 152 мм російські окупанти обстріляли селище Гранітне на Маріупольському напрямку. О 22:10 в районі населеного пункту Кримське відбулося бойове зіткнення українських військових з диверсійно-розвідувальною групою противника. Захисники України виявили ворогів та не допустили їх прориву через лінію зіткнення. Російсько-терористичні війська намагаються знайти слабкі місця в наших оборонних рубежах. З 21:25 по 23 годину над Луганщиною зафіксовано проліт 10 ворожих безпілотників. Ще один був зафіксований на Маріупольському напрямку. Три безпілотника було збито в небі над Луганщиною підрозділами протиповітряної оборони Збройних сил України. Сьогодні, 10 липня, рівно опівночі, проросійські найманці розпочали обстріл зі 120-мм мінометів та стрілецької зброї позиції сил АТО поблизу населеного пункту Піски. О 2 годині ночі поблизу селища Луганське бійці сил АТО виявили та відбили напад диверсійно-розвідувальної групи. Попри підтримку Росією незаконних збройних формувань на окупованій території України, ситуація в зоні АТО цілком контролюється українськими військовими.